Попросив мене малий бортовий комп'ютер купити йому до велосипеда. Ну чим хата багата, що знайшов, то купив. Вживаний, правда, трохи. Такий зато, от, щоб далеко не заїхати просто так. З фіксаціями, з аварійними зупинками. Попередній власник, судячи по витертій кнопці, дудіти любив на перехожих. Коротше, такий от пульт здоровенний є. Воґель. Не будь-що, а Воґель. І він не перезимував. Після зими не працюють кнопки. Вроді якби не залитий. Що йому бракує, не знаю, на столі я то не включу. Тому розберемо, подивимось, що всередині. Гірше ліпше регулятор. О, мені таке треба на будові було. Регулятор, який може пришвидшити робочих з лопатами. Бачите чи ні? Ага, робочий з лопатою. Ну так. Позаду в нього досить бідно. Основна фішка для підключення до машини — корозії нема. Дупло, напевно, для фіксації на кермі, то якщо на велосипед ставити. І ось сліди фланців, де воно було закріплено в агрегаті. Додатково опціональні роз'єми. Щось типу езернету. Загерметизоване, якби закручене. І секретка. Ха, без неї не поїде. Не знаю, що це за затичка, але, очевидно, без неї не поїде. Корпус литий. Я так розумію, розбирати нам треба все ж таки через перед, знімаючи окремі панелі. Що тут під кришками, не знаю. Зараз заглянемо. Видно, що відкручується воно вже з м'ясом. Тільки один закис так сильно. Прокладка майже герметична, трохи срані всередині є. І тут живе основна плата, процесор, чесно кажучи, набагато складніше, ніж я собі уявляв. Витягнути її зараз не вдасться, бо крім двох доступних гвинтів тут, є ще два в глибині з передньої частини. Тому кришку поки не закручую, розбираю далі. Чим глибше всередину, тим веселіше. Це просто кросова плата. Всередині ще одна наворочена. Тут просто доступ. І тут теж просто кросова плата. Тут вже починають появлятися гуртожитки для механіків. Дисплей основний у нас отам от зверху схований. І мені, звичайно, по традиції один гвинтик впав всередину, і я не можу його витрясти. Блін. На дисплей не жалілися, до нього ми поки не ліземо. Були проблеми з кнопками, з якими не уточнювалося, пам'ятаю, старт-стоп. З заведенням. Механічна кнопка клацає, викручую собі цей модуль, він від'єднується легко, тому забираю на стіл.
Ось видно основної плати кусок і порожнини. Герметизація тут є по периметру, слідів води явних не видно. Джойстик механічний, заблокований в одній площині. В даному випадку горизонталі. Підпружинений, зроблений по-дорослому. Це не енкодер, це, судячи по маркуванню, 10-кілоомний резистор, але з 6 виводами, можливо, здвоєний. Можливо, для контролю. Штовхачі кнопок доволі довгі. Є сліди суперклею, що, в принципі, досить дивно. Це біля лампочок. Невже це з заводу сизий наліт такий характерний? Тут зверху не видно, щоб щось клеїли. Найбільш зношена якраз кнопка старт, але ніби герметична, бо слідів протікання немає. Штовхач, синя кнопка незвідомої мені конструкції. Таких ще не бачив, не знаю. Вони є 4-пінові і 6-пінові. Ось тут. 6-пінові, без сумніву, відразу з діодом чи лампочкою. В глибині видно ось отвір, та. І тут фактично тільки механіка і логіка. Є пару дрібних мікросхем, купа світлодіодів, трошки дрібних резисторів, резисторних зборок і все. Треба перевіряти кнопки. Ну і уточнити, щоб сказали, що саме не подобається по роботі панелі, щоб знати, де шукати. Мене ж в першу чергу цікавить фізична робота кнопок. І от ми бачимо, що кнопка має опір. Прекрасно. Нам десь треба шукати кнопки або думати, де такі взяти. Прижати сильніше, падає до 300 з гаком, було 200. А має бути без сумніву по нулях. Це ж звичайна кнопка. Ну йдемо на якусь іншу станемо. Яка менше використовуватися би мала, на перший погляд. Та. Прошу дуже. Добре, добре. Відкручую, знімаю, від'єдную. Оргскло, як на мене, плюс плівка поверху. Тобто тут нічого мудрого. Але як воно потріскає, то буде ой, треба буде просто перетягувати чимось. Чимось перетягувати. Нас то зараз не турбує. Нам ось це З тим щось треба робити. Вау! Є! Є, дядько заробить. Добре, є в нас, крім неробочих кнопок, є ще й корозія. Ніби небагато в куті. Казали, щітки вмикалися самі, двірники. Це ні. Це ж я правильно ставлю, та, це є регулювання ковша. Це від асфальтоукладчика пульт. Тобто залито в нас зараз є кнопки по розгортці ковша. Ще опціонально могли якісь бути не задіяні. О, до речі, дві незадіяних кнопки. Нам дали запасні. Але вони, напевно, такі самі окислені, як і інші. От сліди суперклею. Напевно, на заводі, бо сюди не лазили. Може і не суперклей, просто випаровування чогось. Тепер що робити з кнопками? Що робити з кнопками? Ось та, що точно глючить. Отака вона. Може, вони й розбірні, курча? Може, й вони розбірні. Враховуючи обставини, може буде сенс то все мити, брити, чистити. Подивимось зараз. Маркування нема жодного. Тільки ось цифровий код. Може, знизу кнопки є маркування. Єйку, 48, 50. Максимальне число, що тут є по нумерації кнопок, 50, а це значить, що тут їх аж 50. Ой-ой-ой. Кнопки я опізнав ще до того, як їх випаяв. А як випаяв, то легко можна побачити логотип виробника Мек. Механік. В Україні їх є у Львові 3 штуки. <laughs> І все. Добре, дві ми маємо запасні тут на цій платі. Тут ми вимиємо, вичистимо. Три можемо купити. На розбірні вони не схожі. Ламати не буду. Знаю, що вони герметичні. І шестипінові, то просто всередині мають світлодіод. Працюємо. З другою секцією складніше. Тут канапка. І тут треба відкручувати верхню плату. Верхня, принаймні, не виглядає залитою. Лаком залита, водою не видно. І перевіряю кнопки на другій. Попередню вже повідновлював доріжки, повимивав, поміняв кнопки і залив лаком. Сохне. Ще один гвинт. Оп.
Тут води не видно, принаймні знизу. Третя секція виглядає без води. Тут джойстик має додатково замикач, мікрик. Відтягується для задання напряму руху. Причому є фіксація, тобто можна виставити приблизно швидкість, і воно буде їхати вже без вашої участі. Тільки не знаю, чи то так має бути, чи він просто вже зношений і фіксується. Думаю, має бути, бо швидкість тут задається окремо. І відповідно, щоб менше ручки дергати. Води не видно, перевіряю, вимінюю кнопки. Дисплейна плата заглядаю, раз вода була на першому модулі. Дисплей старого типу ще з люмінесцентною підсвіткою, високовольтна лампа. Заземлення, відповідно, сюди підключається. Тут тільки якийсь драйвер живлення, трошки дрібного, і тут плата як перехідник. Тут води нема, але видно, що герметичність практично порушена. Ось пилюка вже попадає. Та відповідно зараз повичищаю. Як ж би то зробити? В ідеалі то би треба було ці прокладки всі міняти. Де ж ми візьмемо? Плюс корпус всохся, вже старий. Відповідно, треба подбати, щоб не було ризику попадання води. Я думаю, якась кабіна в того тракторця є, або хоч навіс. Коротше, не знаю. Добре, збираю і будемо пробувати на машині. Ну і поки велокомп'ютер їде до свого Вогеля на перевірку, ми маємо можливість подивитися, що ж всередині тої кнопки. Штовхач має направляючий, щоб воно не прокручувалося. Далі сам штовхач, гумова ізоляція, прослойка, чи як це правильно сказати, тобто воно таке герметичне виходить. І звичайна кнопка без особливостей. От вона була неробоча. Взяти, почистити і буде як нова, тільки то, що клеїти треба. Якби дуже притиснуло, то в принципі можна рішати і з тим. А ну навіть зараз банально попробую її помити. Крапля зупа глю, аж забагато. О, і будемо зараз знати, чи воно ремонтопридатне. Притиснути, зафіксувати, трохи потримати. Просто помити, спиртом потерти, ефекту не дає. А от сильніше нажав, тепер працює, все одно є падіння. Коротше, ті кнопки треба міняти, та й все.
Включаємо запалення. Комп'ютер грузиться. Загрузився. Має світитися паркінг. Не світить. Має світитися підйом плити блокування. Має світитися газульки. Має працювати сигнал при включеному запалюванні. Мають включатися дворники, не включаються. Фари не включаються. Пробуємо заводити. Не реагує. Аварійний режим іде по низькому рівню палива і каншина, яка не знімається помилка. Він не запускається, не реагує. Джойстик ходу працює. Вперед сигнал іде, назад сигнал іде. Більше ніяких признаків життя.
Добре. Точніше, не добре. Добираюся до комп'ютера. Виймаю плату комп'ютера. Помилка по каншині. І я вже бачу, що в нас аж три каншини. По котрій з них, блін. Ми знаємо, що з кнопками порядок, там тих пару ліній, то я повідновлював, там теж порядок. Погоріти там по них ну не було чому, бо це банально спрацювання кнопок. І залишилася проблема по кану. Комп'ютер залитий лаком сухий, тут нема до чого домахатися. Більшість ось цих роз'ємів не задіяна. Таке враження, що вони ще й запаралелені. Це на дисплей, дисплей в нас працює. Імпульсний блок живлення зі стабілізаторами. Є можливість підключати, напевно, CF-карточку, та без сумніву по формі конектора судячи, ну або звичайний HDD чи DOM, Disk on Module. Якщо хтось знає, що це таке. Тобто тут є можливість підключити накопичувач, і це, напевно, для логування роботи. Процесор AMCC PowerPC мені не знайомий. Оперативка, флешки, воно має свою прошивку. Xilinx знову. Обслуговування периферії, контролери і єдина зацепка, яку ми маємо, це кан-шини. Електрик дивився, куди воно заходить на наступну плату, і там все сухо. Отак. Чи такий електрик, чи не зовсім сухо, чи проблема по якійсь каншин. Відповідно, фільтра йдуть на трансивери. Трансивери дзвоняться однаково, термінації на цьому комп'ютері немає, значить термінація, скоріше за все, десь на самих вузлах виконавчих, на другому кінці.
Лінії всі на місці, тут я не маю що робити. Ethernet, згадував, є контролер Ethernet, є додатковий епсоновський контролер, ще щось велике могло бути розпаяне, коротше, воно наворочене. Хто знає, нащо автоукладчику такий модний і потужний комп'ютер? Невже він вміє розраховувати, скільки асфальту можна красти, щоб не посадили надовго? Продовжуючи продовжувати, продовжую заміри. Зняв фішку. Чиста, суха, золотом золочена, тут нема до чого домахатися. Бачимо характерні резистори. Їхній опір складає 120 Ом, і це якраз є термінація шини. Сюди шина заходить і далі йде. Питання, а на що їх тут 6? З другого боку ще щось є. Це три каншини йдуть з блоку комп'ютера. Блок комп'ютера зав'язаний на дисплей. А кнопки зводяться на центральну плату кнопок, найменшу цю посередині, і заходять сюди. Невже в нас 6 каншин? Я пердолю. Добре, але тоді є сенс розбиратися ще й додатково з центральною платою, де бутербродик, де процесори. Продовжуємо продовжувати. Привіт-привіт! Давно не бачились. Тут нема характерних фільтрів, але є один характерний трансивер каншини. І я бачу, вже точніше не бачу, а мацаю тестером, що каншина з кнопок проходить транзитом і заходить на блок комп'ютера. Ось цей резистор. Це є внутрішня шина. Вона ціла, вона до комп'ютера доходить. Тобто комп'ютер дізнається про нажимання клавіш з цієї плати. Ці три куди йдуть, мені поки не зрозуміло. Вони якби стоять по сторону цього блока, можливо, це для уніфікації, бо тут немає більше шини. І явного місця на неї не бачу, на додаткові. І виходить дві шини. Також від людей, наближених до цієї техніки, знаю, що офіційні сервісанти говорили за якусь вертикальну каншину, яка могла замокнути. Тобто все ж таки роботи також паралельно будуть продовжуватися на самому пристрої, на машині, тому що тут поки явного нічого немає. Розписую, розмальовую. У нас лишаються дві зовнішні каншини. Виписую їхні піни, щоб було легше шукати на машині. Три інших резистора низькоомних включені послідовно, тобто це не є термінація шини. Вони низькоомники, але включені послідовно. І вони йдуть транзитом через плату на плату кнопок бокову.
Всі три. Ото треба буде вивчити ще то питання, куди вони йдуть і чому, і які. Принагідно перевіряю відновлювані запобіжники. Це живлення окремих плат кнопок. Тут повний порядок. Резистори послідовно йдуть на вузький шлейф, на бокову шину. Вона нам не цікава, за них забуваємо, тому що ті кнопки, які нам глючили, підключаються широким шлейфом. А це є ось цей модуль. І далі не працює кнопка старт-стоп, котра фізично не працювала, а тепер працює фізично. Далі не хоче трубіти. А залиття в нас було по кнопках роботи ковша, до яких претензій немає. Тобто все ж таки треба ще повторно вивчити цей модуль. Оскільки тепер заглядаю в кожне дупло, то ще й цю плату переглядаю. Та, тут все сухо, домахатися нема до чого. Логіка HEF 4094BT. Вона якраз обслуговує світлодіоди, можливо, частково кнопки. Так виглядає кнопка зі світлодіодом. Просто вставлений світлодіод поверху. Тут збираю назад, тільки ще перевірю великі резистори, котрі теоретично можуть мати мікротріщини, але до цієї плати теж претензій в нас не було. Кнопка старт, котра була точно фізично несправною, а тепер нова. Іде через діод на фішку, через другий діод на резистор, захисна збірка з резистора на землю і стабілітрона, напевно. І далі пішла на логіку. Кнопка просто не контачила, вважати її несправною підстав немає. Замикання в області цієї логіки не було. Це є 74 HC132. Відповідно, тут якби нема підстав думати про проблеми. Прослідкую, куди вона пішла на широкий шлейф, на плату керування кнопками. Підняв ще одну кнопку, яка мені не сподобалася, але мимо. Тут повний порядок. Мається на увазі, кнопка була добра, це сумнівів не викликало. Питання було, що робиться під нею. Це була просто пилюка. Тут корозії більше ніде нема. Знов мимо. А на платі контролера воно переходить на керування реле. Шунтує обмотку діод і є транзистор. Тобто кнопка старт подає сигнал десь там на проци і на реле. А з другого боку реле так само керується транзистором. Тут порядок, тут нема до чого домахатися, але йдеться про додатковий подвійний захист, тобто якось старт двигуна відбувається як фізично кнопкою, так і по керуванню від мікроконтролера. Звідки я знаю, що реле робоче? Та перевірив.
Далі це реле керує напругою живлення плюс 24 вольта через відновлюваний запобіжник, котрий цілий, і десь щось там стартує. Ще цю лінію прослідкую, але враховуючи, що кнопка точно була неробоча, шансів немає, що проблема десь тут. Приходить на плату проміжну і на 21 пін, плюс 24 вольта на 21 пін для запуску, чи то стартера, чи то контактора, чи хрен його знає, що там є. Отож і варіант перевірити, чи при нажиманні кнопки старт появляється 24 вольта на 21 піні.